Вже майже 3 роки у Прилуках діє громадська організація «ЕКО-Контроль». Кілька небайдужих мешканців мікрорайону Плескунівка вирішили самотужки опікуватися благоустроєм та екологією рідного передмістя. Тепер це 16 активістів, а колись було лише троє. Від початку створення і теперішній голова громадської організації Микола Миколюк.
Перше, що ми зробили, це ми розчистили територію біля озерця невеличкого. Розчистили, навели там благоустрій, ліквідували два стихійних сміттєзвалища, які знаходились там саме в центрі, скажімо так. От. І <clears throat> потім поступово почали долучатися за ці всі 3 роки. Ми в основному працювали на нашому мікрорайоні. Власноруч зробили, встановили дитячий майданчик, який теж там знаходиться.
А нещодавно активісти екоконтролю вирішили розширити свою діяльність на територію міста взагалі. Перший крок в цьому напрямку – благодійна акція з красномовною назвою «Просто так». Спрямована вона на підтримку в першу чергу дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Хоча активісти зверталися до підприємців особисто чи висилали їм листи, із запрошенням взяти участь у акції відгукнулися далеко не всі, м'яко кажучи, одиниці. Хоча допомогти, як запевняють організатори акції, можуть десятки.
Нами розроблені заходи, по яким люди можуть долучатися без особливого збитку для своєї комерційної діяльності. Наприклад, ви власник книжного магазину чи дитячого магазину, подаруйте там одну книжку, одну іграшку, це не накладно. Ви власник квіткової лавки, там, магазину, надішліть на день народження дитині букет. Це багато зусиль, не потребує.
Серед тих, хто вже долучився до акції «Просто так», Олексій Безкровний. У його секції айкідо зможуть займатися діти без будь-яких благодійних внесків.
Коли мені запропонували прийняти участь у цій акції просто так, я вирішив, що вона співпадає з нашими ідеями, тому що ми також розвиваємо молодь, дітей, і вирішив прийняти участь і допомогти.
Щодо роботи екоконтролю в цілому, його організатори не приховують.
Артур, ти би хоч, може, 2 минути детальніше, да.
Можна було б зробити і більше добра для міста, але без участі людей не обійтися.
Що-що? В ідеалі, екоконтроль повинен бути, це повинна бути масова прилуцька організація, яка налічує в собі, скажімо так, ну, я б сказав би навіть тисячі активістів, але це потрібно так, щоб люди самі зрозуміли на якомусь свідомому рівні, що їм потрібна організація, яка буде захищати їхні інтереси на території міста Прилуки. Вони повинні жити в чистому, благополучному місті.
З часом екоконтроль планує розширити свою діяльність шляхом створення громадських приймалень в мікрорайонах усього міста та проведенням комплексу заходів, які дійсно зроблять Прилуки гарним, чистим та добрим містом.